Він народився в Криму, він навчався в військовому училищі, яке він не закінчив. Він перевівся в економічний вуз. Він, до речі, не має вищої освіти взагалі. Це людина, яка сама себе робить. Він є хороший сім'янин, дружина його з Макіївки, в них четверо милих дітей. І насправді спілкування з ним мене вражають, тому що за цим чоловіком я бачу дуже велику внутрішню силу і дуже велике відчуття справедливості. А коли я познайомився з його колегами по батальйону, то я був вражений інтелектом людей. Це люди, які мають по дві, по три вищі освіти, які прекрасно знають світ і які просто віддають себе, тому що вони хочуть жити в тій країні, хочуть нею гордитись. Він людина, яка кожного дня ризикує своїм життям, будучи активним на Майдані, будучи активним в Донецьку, він після подій березня не пішов в мережі в інтернет, так, і сидів там, обговорював ситуацію, а він взяв зброю своїми друзями, колегами, друзями друзів і пішов захищати рідну землю від бандитів, від терористів. І це є подвиг.